Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і одразу хочу вам сказати, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на цей канал. Про що я хочу з вами сьогодні поговорити, це про документи для українців. Ось така, <laughs> може, з одного боку нетипова тема, але з іншого боку дуже багато тут запитань і постійно я дізнаюсь якусь нову інформацію і дуже хочу з вами нею поділитися. Тож почнемо. Хочу нагадати, що потрапити в Штати для українців є декілька абсолютно легальних варіантів. Перше, це туристична віза, але за нею ви тоді не можете тут залишитися надовго, але якщо ви хочете просто поподорожувати, ви можете отримати візу. Другий варіант – це робоча віза. І третій варіант – це виграти грін-карту. І четвертий варіант – це коли ви подаєтеся на програму United for Ukraine. Коротко, вона називається UFU. І, до речі, якщо вам цікаво, як виграти грін-карту, то подивіться, у мене відео є попереднє про це. Але сьогодні я хочу поговорити про UFU і що з ним зараз робити, якщо воно у вас закінчується, що робити з TPS, і що це таке, і чи треба на нього переходити, а ще як пришвидшувати ваші документи, якщо, наприклад, у вас закінчується вже термін, а ви все ще не отримали відповіді від UCIX. По-перше, для тих, хто ще не в курсі, щоб потрапити в США і тут залишитися жити, якщо у вас немає грін-карти або робочої візи, вам потрібно UFU. Для того, щоб оформити UFU, вам потрібен спонсор. У мене є величезне відео про UFU, ви можете подивитися його. Зараз на цьому зупинятися не буду. Хочу поговорити про інакшу тему, це що робити, коли ваш UFU підходить до кінця. Зараз для українців є два варіанти. Перше, ви можете подовжити свій пароль, UFU це називається пароль, тобто ви можете зробити репароль, або ви можете перейти на TPS, Temporary Protected Status. Або ви можете зробити і то, і то. Давайте розглянемо варіанти, в котрих коли що треба робити і взагалі на що там той треба TPS. Зазвичай, якщо ви хочете просто подовжити перебування тут і не збираєтесь в майбутньому, точно знаєте, що ви не збираєтесь переходити на якусь міграційну візу і залишатися тут недовго, тоді вже ж вам підійде репароль. Ви заповнюєте заявку I-131 в особистому кабінеті в UCIX і чекаєте подовження вашого дозволу на знаходження тут. Єдине, що я б вам рекомендувала подаватися десь місяців за 5, тому що зараз є кейси, котрі дійсно розглядаються там буквально тиждень-два, але я особисто знаю кейси, котрі можуть розглядатися і 4, 5 і більше місяців, щоб у вас не сталася ситуація, що ви сидите без документів, тобто порушуєте закон. Але ще більша незручність, коли ви подовжуєте собі UFU, тільки після того, як ви його отримаєте, ви можете подовжити собі дозвіл на роботу, котрий також закінчиться, коли у вас перший UFU закінчиться пароль. Тому думайте про це завчасно і заздалегідь. Якщо у вас дохід мінімальний, ви можете це зробити по пошті безкоштовно. Якщо у вас дохід не мінімальний, вам потрібно буде заплатити порядка $600 за подовження вашого UFU, а потім подати заявку на 765, здається, вона називається, на дозвіл на роботу. Але ми не знаємо, як довго будуть продовжувати програму United for Ukraine. І тим паче зараз грядуть вибори в США, ми не знаємо, хто прийде до влади. І це така програма, знаєте, може бути трошечки хитка, м'яко кажучи, тому що TPS, він є багато для кого. А от UFU – це нове таке явище, котре існує протягом останніх 2,5 років і котре придумали виключно для українців. Тому я б на вашому місці все ж таки, якщо ви вже тут по UFU, подавала на подовження на TPS. Навіть якщо ви тільки приїхали і тільки відкрили UFU, ви можете також податися на TPS. Що таке TPS? TPS, по-перше, дозволяє вам потім міняти ваш статус на міграційну візу. По UFU ви це зробити не можете. Що таке міграційна віза? Наприклад, ви можете влаштуватися на роботу і домовитися з роботодавцем, що вам зроблять грін-карту. З TPS ви можете перейти на грін-карту спокійно. Також ви можете бути, наприклад, талановитою людиною або якимось класним бізнесменом. Із TPS ви можете перейти на грін-карту для талантів, грін-карту для бізнесменів. Або, знову ж таки, якийсь талановитий кейс, ви можете перейти, наприклад, на О-візу. Також для цього треба мати TPS. Тому що якщо у вас не буде TPS, в такому випадку вам потрібно буде виїжджати з США для співбесіди, і якщо вам не затвердять візу, ви можете втратити ваш статус, якщо ви по UFU, наприклад. Тож, давайте розглянемо, що нам потрібно для того, щоб податися на TPS. Ви так само на сайті UCI заповнюєте форму, самостійно платите за неї гроші, або ж користуєтеся послугами юриста, котрий за вас це зробить. Вартість на послуги юриста, вона досить різна. Хтось бере там по 800-900 доларів за заявку, хтось може дешевше, хтось може дорожче. Ви завжди можете знайти свого юриста на свій бюджет. Що ще важливо, коли ви подаєтеся на TPS, це те, що якщо ваш статус вже підходить до кінця по паролю, наприклад, Ви подаєтесь на TPS, і навіть якщо вам не встигли його затвердити до того моменту, як ваш пароль закінчився, ви все одно можете абсолютно легально знаходитися в країні. По UFU, якщо вам не встигли затвердити документи, ви не можете легально знаходитися в країні. Це дуже важливо, особливо якщо ви плануєте далі продовжувати своє життя в США. Що ще є цікавого і зручного в TPS? Коли ви на TPS, ви можете податися на travel parole, advance parole, і він може бути багаторазовий. Тобто, яка зараз проблема українців, котрі сидять на паролі? Вони не можуть виїжджати, а вже ж можуть податися на emergency паролі, коли щось погане трапляється, і то не факт, що вам його дадуть. Або ви можете просто написати запит, що ви хочете виїхати, повернутися назад. І такі запити можуть розглядати там 9 місяців, 10 місяців, дуже довго. І не факт, що вам дадуть багаторазовий виїзд. В TPS вам можуть видати одразу з TPS багаторазовий виїзд, і ви вже можете бути більш мобільними і виїжджати з США. Давайте зупинимося на тому, що таке взагалі ці emergency паролі, як їх отримати. Неважливо, там ти на UFU або ти на TPS. Emergency parole – це коли вам терміново потрібно покинути США і потім повернутися назад. Для цього ви дзвоните в UCIX за не раніше, ніж за 14 днів до подорожі, наприклад, якщо ви знаєте, що вам треба кудись поїхати, або якщо сталася emergency ситуація. Ви дзвоните, називаєте свій номер, як правило, той, що у вас зазначений на work permit, на карті, і потім ви будете ще казати свій A-number і SSN, прізвище, вашу адресу. І вам треба сказати: мені потрібен appointment для Emergency Advance паролю. А у вас приймають цю заявку, і протягом 24 годин вам перетелефонує офіцер для того, щоб спитати ще раз у вас причину, чого вам потрібен цей пароль, і назначити вам співбесіду в цій установі, в UCIX. Тут, що дуже важливо, як правило, вони телефонують там о 7 ранку, тому ніколи не ставте телефон на беззвучний режим, щоб ви не пропустили цей дзвінок. Вам зателефонує офіцер, запитає, на що вам цей emergency пароль, ви скажете, ваша причина дійсно має бути вагомою. І після цього ви сплатите там щось порядка $780 за emergency пароль і підете в UCIX на співбесіду, щоб зрозуміти, дадуть вам цей пароль чи ні. Які документи вам потрібно буде взяти з собою? Ви маєте взяти форму, яку ви заповнюєте на emergency пароль, квитанцію, то, що вона оплачена, і також вам потрібно буде взяти з собою документи, котрі підтверджують, що вам дійсно треба кудись терміново поїхати. Давайте розглянемо, які це можуть бути ситуації. Перша ситуація – це коли трапляється якесь там сімейне горе, хтось помер чи щось таке, тоді вам треба документ, котрий буде засвідчувати це, перекладене на англійську мову вже ж, і ви приходите і так кажете, от така emergency в сім'ї сталася. А другий варіант, котрий може у вас бути, наприклад, у вас служить чоловік, мама, папа, ви можете перекласти там від командира лист, що ваш чоловік, дружина або тато, мама, там, брат, сестра служить на війні, от їм дають там декілька днів, тижнів відпустки, ви не бачили дуже багато років там або місяців, хочете поїхати побачити, бо це дуже важливо для вашої родини. Також може бути ситуація, ви, наприклад, працюєте вже в США в якійсь компанії, але знаходитеся на репаролі, і ви можете поїхати на якусь конференцію в Європу, наприклад, і що це там дуже потрібно для того, щоб ви розвивалися далі як спеціалісти, платили тут податки. То в такому випадку вам потрібно підготувати лист від компанії, там, де пишеться і розказується, як це критично важливо, щоб саме ви поїхали на цю конференцію, і ідеально ще попросити запрошення від конференції, що саме вас запрошують. Так само це може бути навчання. Наприклад, у вас є навчання в Україні, вам треба здати сесію, або в Європі. Ви просите ваш університет надати вам офіційний лист, що саме ви в такі-то, такі-то дні маєте явитися для продовження свого навчання. Але обов'язково не забудьте, що це треба перекласти на англійську мову. Якщо ви бізнесмен, у вас можуть бути достатньо вагомі причини, наприклад, зустріч з інвесторами, бізнес-партнерами, зустріч з командою, якщо вона у вас є в Європі, і ви гарно описуєте, чому ця зустріч так важлива. Як правило, вам назначають appointment так само дуже рано, там о 7 або о 8 ранку ви приходите, віддаєте свої документи, офіцеру розказуєте вашу причину, і потім вам назначають другий appointment той самий день, коли ви забираєте свій пароль. Тобто вам його або затвердять і дадуть бумажку, по котрій ви можете виїжджати, або не затвердять, ну, і тоді ви не можете виїжджати. Цей emergency parole по UFU, він видається на короткий термін, як правило, не більше, ніж на 30 днів. І в цей термін ви маєте встигнути виїхати з країни і повернутися назад. Якщо ви по TPS, є два варіанти, які вам можуть дати пароль. Вам можуть одразу з TPS дати багаторазовий пароль або, знову ж таки, одноразовий пароль. Але схема отримання цього паролю така сама. Єдине, що його можуть видавати на більш довгий період, ніж по UFU. І потім, якщо у вас є ця бумажка, ви її з собою возите і потім спокійно виїжджаєте з Штатів і так само спокійно з нею повертаєтесь в Штати. Давайте розглянемо другий варіант, коли у вас всі документи знаходяться в процесі pending у, Тобто вони всі ще переглядаються, але вам терміново треба виїхати. Ну, щось трапилося, або зустріч якась. От вам треба терміново виїхати, але документів у вас немає. Що робити в такому випадку? В такому випадку ви можете просити прискорення ваших кейсів, котрі у вас знаходяться зараз на розгляді. Або ви там розумієте, що, не знаю, у вас закінчується дозвіл на роботу, і ви зрозуміли, що ви не встигаєте вже отримати нове, вам ще не прийшло підтвердження. Для цього ви маєте написати гарного листа, котрий буде описувати, хто ви, що ви, номер вашого кейсу, номер вашого receipt у, чому ви його подали, як довго ви очікуєте і чому вам потрібно, і що ви просите пришвидшення вашого кейсу, і чому для цього має бути якась вагома причина. Наприклад, що ви втрачаєте гроші, якась emergency ситуація, тому вам треба пришвидшення, щоб виїхати. А в принципі, на сайті UCIX ви можете прочитати всі причини, котрі можуть вам затвердити для того, щоб виїхати. І в ваш кейс, котрий у вас є в особистому кабінеті в UCIX, ви йдете в певний кейс, ви відкриваєте вкладку Documents і туди завантажите Evidence, ну, тобто докази того, що щось у вас відбувається, для чого вам потрібно пришвидшити цей кейс. Після того, як ви додасте свої докази, ви йдете в ваш особистий кабінет в inbox і створюєте повідомлення. Там буде написано кнопочка New Message, вибираєте номер кейсу, по котрому ви хочете написати New Message, і вибираєте пришвидшення вашого кейсу. Все, чекаєте протягом 7 робочих днів, вони мають вам дати відповідь, чи береться він на пришвидшення, чи не береться. Таких ітерацій може знадобитися декілька. Тобто буває таке, що з першого разу вам скажуть: ні, у вас недостатньо доказів, тоді ви робите таку саму ітерацію, завантажуєте в кейс такий самий документ, знову створюєте нове повідомлення і знову натискаєте на пришвидшення. На другу, третю ітерацію, як правило, вони відповідають, що окей, ми пришвидшимо ваш кейс. І за один раз можна відправити не більше, ніж два пришвидшення. Це також важливо розуміти. Але як тільки вам приходить відмова або погодження, у вас розблоковується можливість на ще два пришвидшення. Що тут головне знати, що ви можете пришвидшити таким чином будь-який кейс. Можливо, ви чекаєте довго на грін-карту, або ви довго чекаєте на репароль, або на дозвіл на роботу, або на дозвіл на подорож або на TPS. Ну, тобто може бути запитів багато, кожен з них ви можете таким чином пришвидшити. Що тут головне, це те, що ви маєте мати гарний, як кажуть юристи, strong letter, і щоб ваші прям докази були точно суттєвими. І не засмучувати, якщо з першого разу відмовлять, це не означає, що вам повністю відмовлено. Це означає, що треба потрапити на іншого менеджера Customer Success, Customer Support, і, можливо, він затвердить вам ваш лист. Також, що ще важливо розуміти, що якщо у вас немає репароля і він розглядається, наприклад, ви не встигли його отримати вчасно, але він у вас в статусі розгляду, як я вже казала, це все одно нелегальне перебування в Штатах, і якщо вам треба кудись виїхати, то на основі того, що ваш кейс розглядається, ви не можете отримати emergency parole для того, щоб виїжджати. А от в TPS зовсім інакша ситуація. Якщо потрібно виїхати і ваш кейс розглядається, на цій основі ви все одно можете отримати пришвидшення вашого кейса, а і також, якщо він не буде пришвидшений на основі вашого кейса, котрий вже розглядається, ви можете отримати дозвіл на виїзд з США. Лоєри не рекомендують вже ж це робити, тому що, знову ж таки, пустять вас назад чи ні, це все на розгляді офіцера, котрий буде вас перевіряти на заїзді, але все одно вважається, що якщо у вас TPS на розгляді, ви точно можете отримати emergency parole на виїзд, якщо у вас достатньо доказів, ви можете легально виїхати, але чи пустять вас назад, це питання. Як правило, пускають, але ніхто не знає, коли може статися той час, коли <laughs> не пустять, наприклад. Це основні ось такі оновлення, котрі варто знати кожному. Тепер ви знаєте, як можна пришвидшувати свої кейси. Для того, щоб написати гарний лист, не соромтесь використовувати ChatGPT, він точно вам допоможе і розкаже, як це робити. І якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, але я не юрист, я вам не відповім на запитання, як заповнити заявку або скільки часу розгляд. Це все можна також запитати, я думаю, що в чаті GPT вам допоможуть. Але якщо є якісь інші запитання або вам цікаві ще подібні теми, напишіть, будь ласка, в ваших коментарях, і я обов'язково зніму наступні відео. До зустрічі!